Власне, я хотів би нагадати, що ми сьогодні повинні були одержати відповіді на ті три головних запитання, які вчора поставили міністру внутрішніх справ. Ми, власне, по дорозі спілкувалися і обговорювали питання, а з якого дива вчора, от з якого насправді дива вчора з'явився міністр внутрішніх справ. Для нас це було, м'яко кажучи, незрозуміло, оскільки він так намагається часто уникати зустрічей з пресою, намагається створити таку, знаєте, певну ауру для того, щоб були правильні запитання і не було неправильних журналістів. Хоча навіть його офіційні прес-конференції все одно упираються в солідарність журналістського цеху і все одно ті незручні запитання лунають. Ми були вчора здивовані, що його не було. Ну, власне, сьогодні, що він вчора був. Ми сьогодні були трошки заспокоєні, що його сьогодні вже тепер немає, тому що нам доводилось кожне запитання, яке було вчора озвучено особисто міністру, повторювати заступнику. Власне, ми повторили, що питання стоїть не в тому, що Олег Тягнибок сказав зі сцени Майдану, що Олександра Кужель в коментарях сказала, що іще хтось сказав, іще хтось заявив. Ми сказали, наша є вимога прибрати внутрішні війська МВС України з центральних частин міста Києва, прибрати «Беркут» як незаконне озброєне угруповання, тому що насправді це є міліція, яка охороняє громадський порядок, міліція громадської безпеки. Тільки вона спеціально підготовлена і навчена, як бити людей. Ну, власне, на це питання було, а якщо от ви пообіцяєте, що ви такого більше чинити не будете, а ми як в дитячому садку, знаєте, домовляємося. І це говорить людина з генеральським статусом. Наступне, стосовно розкриття злочинів. Немає у жодного із працівників міліції ні бажання, ну ні, очевидно, вже через певний період часу і хисту розслідувати злочини. Всі, знаєте, так чи інакше дивляться, напевно, закордонні фільми, особливо американські, там, де є хороші сищики і погані прокурори, які не дають санкцію. На сьогоднішній день у нас в країні, ми таке відчуття, немає хороших сищиків, які розслідують кримінальні справи. Тому що на таке злободенне питання, як побиття журналістки, як за вчинення тілесних ушкоджень, як одномоментні практично підпали машин по всій країні, міліція відповідає приблизно наступне. Одержано 5 ухвал, призначено 20 експертиз. Ви знайдіть злочинця, а потім уже з прокурором домовтеся, як оформити процесуально правильно докази і санкцію. Але на сьогоднішній день здається, що в органах міліції залишилися тільки самі прокурори і формалісти, які думають не про те, що злочин треба розкрити, а які думають про те, як би так бездоганно оформити документи, щоб ніхто потім ту карточку не скасував і не довелось виправляти негативну статистику по службі. Ну, власне, так само працюють у нас суди на сьогоднішній день. Бо для судів немає справедливих, несправедливих вироків. Для суда першої інстанції, Печерського, Шевченківського, є думка апеляційного суду. І насправді для кожного судді немає поняття честі і гідності. Для більшості суддів. Для них існує статистика скасованих вироків і рішень по цивільним чи адміністративним справам. Вони перестали думати головою. Це є та катастрофа, яка існує. Ми зараз ділилися враженням, коли вийшли з будівлі Міністерства внутрішніх справ. От у мене чітке враження. Ця будівля і ті істоти, які в ній живуть, це якийсь такий, знаєте, паралельний світ. В цьому паралельному світі є завдання бездоганно збирати докази. В цьому паралельному світі, якомусь, знаєте, як за склом, є питання оплатити кожну карточку за порушення кримінальної справи. В тому світі немає наступу на права і гідність людей. В тому світі є така константа «дайте час розібратися і не поспішати з висновками». От ми побачили ту структуру, яка не живе на нашій українській землі, яка існує в якомусь віртуальному вимірі, там, де існують формальне виконання законів, там, де існує формальне виконання інструкцій. І ми чітко сьогодні зрозуміли, що ніяких зустрічей щоденних, ніяких звітів від міністра чи від заступника міністрів ми не можемо чекати. Ми можемо чекати лише чуда, якщо Захарченко завтра напише заяву про відставку. Насправді це буде чудо. Коли заступник міністра Віктор Дубовик каже, а що я можу зробити? І розводить руками. Я кажу, я вам покажу. Дивіться, от є ручка, от є аркуш паперу, сидите і пишете заява про відставку. Ну, я не боюсь цього зробити. Ще й з таким апломбом, знаєте, з образу. Ну, якщо ти не можеш, маючи арсенал, який з'їдає так на секундочку півтора десятка мільярдів гривень бюджетних коштів на рік, забезпечити розслідування справи, а нам, як народним депутатам, розказуєш, як же це важко, виявляється, з камери спостереження зняти відомості і встановити автомобіль і людей, які були в ньому, і як треба правильно процесуально, то ось ручка. Бери заяву, пиши заяву про відставку. Ми, чесно скажу, от період різдвяних свят можемо хіба чекати чуда. Ну, ми дорослі люди, ми, на жаль, знаємо, що чуд не буває. Що Захарченко, Дубовик і всі інші мінти напишуть заяву про складання власних повноважень. Ми знаємо, що там є кваліфіковані люди. Ми знаємо, що є кваліфіковані офіцери міліції, які пішли в відставку, тому що вони не можуть там більше працювати. Ми знаємо, що через випробування Ми в Україні зможемо сформувати нормальні правоохоронні органи, але не з тими, що є сьогодні. Бо в цей віртуальний світ вдихнути нове життя, ну, як мені здається, може або тільки Святий Миколай, або Дух Святий, щоб вони якось виправилися. Але давайте будемо реалістами. Ми зараз створили загони самооборони, ми зараз самоорганізувались на Майдані, і ми сьогодні від імені того українського народу, який делегував нам право бути народними депутатами, прийшли з вимогою зробити розблокування урядового кварталу, невідкладно розслідувати і назвати замовників і виконавців. Дуже цікавий елемент. Дубовика запитую, так скажіть, хто замовник, Захарченко чи Медведчук? Ну як ви так можете говорити? Ну що ви так кажете? Ну так почекайте, ну вся країна знає, що журналістська діяльність Тетяни Чорновол останні дні була зосереджена на Пшонка, Захарченко, Медведчук. Ну якщо не ви, то назвіть справжнього замовника. Тільки не треба про двох хлопчиків з молодих регіонів якісь басні розповідати. Ну ми ж дорослі люди, ми ж маємо адекватне сприйняття. Ви знаєте, таке відчуття, що ми чимось образили отих міліціонерів з дошкільної або ясельної взагалі групи своїми такими цинічними запитаннями. Вони повинні були на випередження дати не тільки відповіді, а дію. Тої дії не існує, і на сьогоднішній день МВС для нас є, і, на превеликий жаль, продовжує залишатися уособленням саме цієї злочинної банди, яка існує в двох іпостасях. Або ті всі злочини коять люди, які попередньо зняли погони, або у нас існує терористичне угруповання, яке домовилося про не дуже швидке розслідування злочинів, і які міліція принципово розслідувати навіть не береться. В обох ситуаціях і міністр, і його заступники давно вже повинні були скласти повноваження, прийти на Майдан, стати на коліна і каятися перед українським народом. На сьогоднішній день поки що такого немає. Впевнений, що попри їхню оцю віртуальність, ми і зможемо і в Україні порядок зберегти, і розслідувати в найближчому вже майбутньому всі злочини, в тому числі ті, які робили міліціонери, і ті, які робилися під їхнім прикриттям. Дякую.
Будь ласка, ваше запитання, але конкретизуйте до того. Будь ласка, Валерій.
До пана Ігоря, можна трошки більш конкретно? Було три вимоги. Що вам відповіли сьогодні в МВС на всі три вимоги? Зрозуміло, більш-менш тільки по вимозі до розблокування центру.
Вимога про розблокування центру. Відповідь була наступна. Якщо ви пообіцяєте, що ви не будете більше збирати людей, ніж зараз є, і перестанете закликати їх штурмувати будівлі, то я звернуся одразу зараз, як тільки міністр приїде до нього, і скажу йому, що треба одразу вжити заходи. Розмова в дитячому садочку. Друге питання. Розслідування того нелюдського побиття, яке було в ніч на 30 листопада. 1 грудня, 11 грудня.
Не можна встановити нікого, не можна розформувати той підрозділ, передали в Генеральну прокуратуру матеріали і не можемо отак просто назвати злочинця до того часу, як буде рішення суду. Третє питання. Невідкладне розслідування замаху на життя Тетяни Чорновол. Призначена кількість експертиз, направлені матеріали, оголошено в розшук, знайдено автомобіль Porsche Cayenne, знайдено ті ознаки, що там була дорожньо-транспортна пригода, і, можливо, так, і все, і, ну, власне, в такому режимі, що розслідування не відбудеться. Тобто на жодне із трьох запитань адекватної відповіді, крім того, а якщо ти мені пообіцяєш, то я теж тобі щось пообіцяю звернутися до міністра, ми, на жаль, сьогодні не одержали.
Я хочу сказати, що я звернулася до заступника міністра і запитала, і до слідчого. Скажіть, будь ласка, я була рядом з Петром Порошенко, і ті хлопці, які стояли на Банковій, вони кричали русську кричалку. Назовіть мені хоча б одного націоналіста в Україні, на яких ви це покладаєте, які знають хоч одну русську кричалку, яку кричать на футболісти в Росії. А вони були дуже здивовані. Я кажу, ви хоча б дивилися відео, яке дивився весь світ? Чи і друге питання, на яке вони не дали відповідь. Назвіть мені фамілію того офіцера, який поставив дітей перед цими провокаторами, не давши їм даже шоломів і не давши їм можливість закритися з цими щитами. Бо ви бачили, там стояли діти тільки, які призвані. Знову з жодної відповіді.
Будь ласка, ваше запитання.
Олексій Дем'янчук, Радіо. Подивіться кіно «Донецька мафія», ви подивитесь, куди наші міліціонери на колінах заповзають і пікети.
Будь ласка, ваше запитання.
Питання, пані Олександро, чи домовились ви з міліцією, що вони збережуть ці записи цілодобові? Тому що камери писали ті події, які відбулися з камери. Дякую.
Дуже дякую. Я особисто ніколи не дам згоду домовитись з міліцією, бо я їй не довіряю. Жодної людині зараз там я не довіряю. І так не довіряють наші лідери. І тому прийнято рішення трьома опозиційними силами, що ми ведемо паралельне розслідування всіх справ, які є. В ньому приймають участь всі наші генерали, які мають і офіцери, і юристи. І тому, повірте, я довіряю тільки нашій команді.
Але копії тих записів.
Є вона у нас.
Дякую.
Послухайте, ті копії записів є у нас, це одне. По-друге, ми зараз збираємо всіх, хто проїжджав в той чи інший час по цій трасі і хто може надати додаткові свої записи із відеореєстраторів. Кожна будь-яка маленька допомога може потім дати швидше розслідування цієї справи. Не можна зараз. Ми бачимо, що Начебто вдається видимість роботи, але якщо ми не будемо постійно контролювати, нічого з цього не буде. Ми погоджуємося, що на сьогоднішній момент міліція нам розказує, що перекваліфікували статтю, що затримали двох осіб, але не затримана третя особа. І якщо є, я погоджуюсь в деякій мірі на таємницю слідства, тому що воно є. Але якщо нам завтра вийде чи перший заступник міністра, чи міністр скаже, що ті люди, які дали свідчення, злочин розкрито і покарані не лише ті, хто його робив, а покарані замовники. А замовники тут наші колеги назвали, це три особи можуть бути: Захарченко, Пшонка, Медведчук.
Стосовно останньої тези, будемо постійно контролювати. Це означає, що народні депутати, або ви, або інші, щоденно будете продовжувати ходити до керівництва МВС.
Скажіть мені, для чого? Ми були вчора, мали сподівання, що сьогодні ми отримаємо чіткі відповіді. Першопричиною криється це 29, 30, 1 і 11 грудня. Ми пояснювали першому заступнику міністра, якщо нам вчора пан Захарченко пояснював, що він політична фігура, то перший заступник – це міліціонер, який виконує накази, який має виконувати те, що йому доручає народ України. Давайте так будемо говорити. І він повинен взяти на себе відповідальність за зняття градусу в суспільстві. Якщо вони в найкоротший термін розкриють цей злочин, градус буде понижено. І може в подальшому їм вдасться зберегти не честь своїх мундирів, а хоча б своє ім'я і своє обличчя.
В закінчення відповіді на це запитання, ми насправді не будемо ходити туди щодня. Але ми закликаємо і журналістів, і переказати, власне, і озвучити нашу позицію. Коли представники сьогоднішньої опозиції будуть займати посаду міністра внутрішніх справ, чи це буде Швайка, чи це буде Пацкан, чи може це буде Кужель, для нашої справи і для тої країни, в якій ми будемо жити, яку ми збудуємо, питання вимоги суспільства до міністра буде щоденною нормальною практикою.
І першочерговим завданням.
І сьогоднішній наш контроль – це, власне, є прообраз того завтрашнього дня, як повинно поводитися суспільство, якщо його, не дай Боже, хоча б щось не влаштовує в діяльності виконавчих, тим більше силових відомств. При нашій владі запити, пікети міліції будуть виходити перші особи і будуть давати пояснення особисті і вживати негайні кадрові рішення. Дякую.
Знаєте, хто хоче, той шукає спосіб. Хто не хоче, той шукає причини. От, напевно, сьогодні у нас закінчиться день, всі шукали, тобто пан перший заступник, причини, як би дати нам ті чи інші питання. Дякуємо гарно.
Дякуємо всім.